Потрійна ДТП у Києві. Автомобілі зіткнулися на вулиці Богатирській. Водії розповідають дві версії. 12:30. Попри обідню пору на Богатирській дороги максимально завантажені. Тисячі водіїв мчать у своїх справах. Та цей бурхливий автомобільний потік вже за хвилину різко припинив свій рух. Сталося ДТП. Медики, а за ними поліція та наша знімальна група прибувають на місце події.
Это ДТП буквально сковало улицу Богатырскую. Мы видим сзади многокилометровая пробка. На место прибыли полицейские, оформляют протокол, документы и будут разруливать дорожную обстановку.
Доки поліцейські відновлюють рух, наш репортер намагається дізнатися подробиці аварії. Три побиті автомобілі – «Газель», «Range Rover» та «Volkswagen» – розкидані по всьому шляху. З вигляду навіть з'ясувати важко, хто за ким їхав, а тим паче, котрий з водіїв спричинив ДТП. Першим зустрічаємо керманича «Газелі». Худорлявий чоловік середнього віку розповідає, нічого не порушував, їхав згідно правил. А от водій «Range Rover» чомусь почав обганяти його, зачепив та виніс на сусідню смугу.
Ну да, як вона мені затащила сюди.
Однак розповіді інших очевидців дещо відрізняються від слів водія «Газелі». По крихті зібравши відомості, ми спробуємо відтворити хід подій. Тож «Газель» рухається у зустрічному напрямку до Range Rover та Volkswagen. В якийсь момент вона починає розвертатися у дозволеному місці. Однак після розвороту чомусь раптово зупиняється. Водій Range Rover ледве встигає зреагувати, намагається об'їхати «Газель», однак все ж зачіпає її. За мить у його авто врізається Volkswagen. Підтверджує такий варіант розвитку подій і знайомий дівчини, яка була за кермом Range Rover.
«Газель» данная, выезжая с поворота. Резко выехала и остановилась почему-то в левом ряду.
Версію, що дівчина сама зачепила, чоловік вважає безглуздим звинуваченням та спробою водія «Газелі» уникнути відповідальності.
Не, он в карман, он ему незачем в карман ехать. Что он тут будет делать в кармане?
До нього приєднується і брат керманича «Volkswagen».
Ну вот, в принципе, та же ситуация, вот то, что рассказывают по Range Rover.
Водій мікроавтобуса у цій автопригоді постраждав найбільше. Під час зіткнення сильно вдарився головою. Медики відразу забрали його до лікарні. Серед автомобілів вже дісталося лискучому рейндж-роверу. Із червоного красеня він перетворився на розбиту бляшанку. Поліцейські ж наразі з'ясовують деталі ДТП, аби таки визначити винуватця. Більше про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП.INFO в Ютубі.